Хто ще не вирішив, чи їхати, чи не їхати у Трускавець на різдвяні або новорічні свята, то це відео буде саме про те. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз в самому центрі біля готелю Трускавець. Чудова, гарна сонячна погода. Сьогодні вже 5 грудня. Подивіться, як гарно світить сонце. І ми зараз пройдемося вулицею Тараса Шевченка, майданом Кобзаря. Покажу вам нову локацію біля музею художника Михайла Біласа. Там таку іграшку встановили, вона дуже класно світиться ввечері особливо. Також вже відбулося відкриття різдвяно-новорічної ялинки, відкрили різдвяний ярмарок. Ми зараз це все по черзі пройдемось, покажу і підемо аж до центрального бювету і все вам розповім, що планується у Трускавці на різдвяно-новорічні свята, і приблизно розкажу по деяких готелях ціни, що буде коштувати, скільки буде коштувати новорічна ніч на курорті. Зараз ще низький сезон, але вже з 20-х чисел грудня стартує, друзі, високий сезон, і там буде відпочинок буде ділитися на 2 тижні. Там в перший тиждень з 21-го, це я так бачу по готелю Трускавець 365, ну і бачу деякі інші також готелі пропонують такі тижневі тури. Це є різдвяний відпочинок у Трускавці і новорічний відпочинок у Трускавці. Тобто з 21.12 по 27.12 це буде різдвяний відпочинок, а вже з 27.12 по 04.01.2026 року це вже буде новорічний відпочинок. І вартість такого відпочинку, трьохмісний економ, це найдешевший номер, для однієї людини буде коштувати за тиждень 16 100 гривень з однієї людини. Трьохмісний стандарт буде коштувати з однієї людини вже 18 200 гривень за тиждень. За тиждень, друзі. Там включені дуже багато екскурсій, будуть відбуватися цікаві програми, коляди. І на Новий рік там взагалі на базі Крутогірних своя власна закрита вечірка буде з діджеєм. Ну, варіантів відпочинку там є кілька і дуже цікавих. Тому бачу, що у Трускавці з 20 грудня різко піднімаються ціни, стартує високий сезон, багато санаторіїв, готелів, всі мають якісь розважальні програми для власних людей, які приїдуть на відпочинок. Головне, щоб, знаєте, випав сніг, щоб було так відчуття такого Різдва, наприклад, і чи Нового року, бо без снігу воно якось виглядає все зовсім по-іншому. До речі, навіть Трускавець 365, в них є власна база Крутогір у Бориславі, і якщо буде сніг і повезе, то хто приїде на відпочинок, то там все безкоштовно. Навіть інструктор, що вчить кататися на лижах, також вас навчить це все робити безкоштовно, також і спорядження все безкоштовно, і доїзд також.
Санаторій «Кристал» у Трускавці запрошує гостей на особливий різдвяний тиждень, наповнений теплом, традиціями, живою музикою, колядками та святковими подіями. З 22 грудня на вас чекає насичена програма концертів, вечорів відпочинку і майстерного виконання української різдвяної музики. Отже, програма різдвяного тижня з 22-го, до речі, в понеділок вона стартує. І кожний день будуть ті чи інші виконавці будуть розважати гостей цього санаторію, а 31 грудня, це випадає в середу, новорічна ніч 2026 у Кристалі. Гостей чекає яскрава програма зустрічі Нового року. У програмі святковий банкет зі спеціальним меню, розважальна шоу-програма з конкурсами та подарунками, чарівні ведучі та жива музика, музичний драйв диско-шоу 80-х, новорічний сюрприз протягом всього вечора. Вартість новорічного банкету коштує 1440 гривень з людини. Ліворуч від нас знаходиться відпочинковий комплекс «Міротель», і якщо ви захочете провести новорічну ніч у цьому комплексі, то вартість новорічної ночі тут коштує 20 тисяч гривень з людини. Тут будуть відомі такі виконавці, як Іван Люленов, український молдаванин, переможець Ліги сміху, хто пам'ятає, також співачка Солоха, ведучий вечора буде Роман Міщеряков і музична програма від кавербенд «Аркуш». Ну, вечір має бути цікавий, ну ціна також. Я так розумію, що по санаторіях, готелях це все будуть закриті вечірки і, напевно, аж до самого ранку, бо в Трускавці діє комендантська година, ходити ніхто не буде, все буде зачинено, але вечірки будуть, напевно, до самого ранку. Праворуч від нас знаходиться ресторан «Клюберг», тільки що прийшли там, де місце, де був колись ресторан «Чебурек», тепер його перенесли. Там ведеться велике будівництво, великий житловий будинок будується. І ми вже, друзі, практично в самому центрі. Зараз повернемо на Майдан Кобзаря, покажу вам цікаву локацію, яку тільки вчора відкрили. Ну, вона була і минулого року, але тепер її вже встановили. Вчора, до речі, було відкриття різдвяно-новорічної ялинки. Відео є на каналі. Кому цікаво, заходіть, дивіться. Ну, я на самому відкритті не був, я вже був пізніше, десь там через годину після відкриття. Просто по часу не встиг. На відкриття воно дуже швидко відбулося, дуже рано. Раніше завжди пізніше відкриття починали, а цього разу в 15:30 вже почали відкриття. Прямо перед нами знаходиться музей художника Михайла Біласа, і за ним зразу оцей відпочинковий комплекс «Міротель». І зараз підійдемо ближче, покажу вам цю таку новорічну іграшку. Звісно, набагато краще її дивитися ввечері, коли вона освітлюється, і дуже багато людей біля неї зараз, ну не зараз, а ввечері фотографуються.
На сайті Ріксос Прикарпаття я нічого не знайшов про новорічний відпочинок, можливо, ще рано, а можливо, десь в соцмережах вони вже оголошували, я за соцмережами не слідкую просто. Яка вартість і хто там буде, знаєте, в новорічну ніч. Завжди цікаво. Подивіться, яка цікава ідея, цікава така новорічна іграшка. Ну, кажу, ввечері набагато краще її можна роздивитися. Обов'язково для вас зніму відео і покажу, як воно виглядає в вечірній час. Ви запитували, чи працює диско-клуб «Шайба». Диско-клуб «Шайба» працює з 19 до 23:00. Зараз там, бачу, такі встановили темні штори, бо багато людей ходили, знімали відео попід вікнами і це все викладали в інтернет. Тепер бачу, є штори такі темні, що нічого навіть і не видно. Тільки що ми пройшли Палац культури імені Тараса Шевченка, і після 20 грудня тут заплановано кілька концертів. 21 грудня приїде Шумей, «Світло Різдва» програма його називається. 21 грудня вартість від 400 гривень. 25-го на саме Різдво буде дизель-шоу, 10 років їхня програма, вартість від 250 гривень з людини вхід. І 27 грудня буде квартал червоних ліхтарів. Це така, знаєте, суперова комедія для дорослих, також від 250 гривень. Можливо, ще якісь будуть концерти. Просто оце зараз, що є, то на сайті Карабас воно виставлене, всі афіші. Але зазвичай деякі співаки не через сайт Карабас користуються, вони тут діють якось напряму з Палацом культури Шевченка, і їхніх афіш на Карабасі немає. Цей тиждень, бачите, в Палаці культури Шевченка концертів взагалі не заплановано. Ну, низький сезон, знаєте, співаки не хочуть їхати, бо мало людей приходять на концерти. Вони ж люблять як, щоб був аншлаг і був повний зал. А зараз такого немає. Хоча, як був Іво Бобул 26 листопада, то практично був повний зал, був аншлаг в Палаці культури Шевченка. Ну, але там була велика реклама, і приїжджали люди із Дрогобича, із Борислава, і взагалі з навколишніх міст і сіл були. Тому був повний зал. Ну і новорічна подорож у санаторії Карпати, так називається новорічна програма святкування Нового року 2026. Почнеться о 22:00. Буде там Наталя Кудряшова, Гурбан Абасов, дует Карпати Денс, також Микола Свидюк, Анатолій Демчук, шоу-балет М-Денс, також конкурси будуть, інтерактиви, розіграші путівки у санаторій Карпати, і вартість новорічної ночі коштує 5 тисяч гривень для дорослих, для дітей 3500 гривень. Діти до 6 років йдуть безкоштовно.
А ми вже, друзі, з вами підійшли до Майдану Незалежності. Людей, бачите, небагато. Ввечері їх було вчора набагато більше, коли було відкриття. Ялинка цього року без іграшок, тільки гірлянди. Кажуть, що минулого року дуже багато, ну, були іграшки, дуже багато покрали оці знизу, які висіли. Не знаю, ну це якесь неподобство. Також працює зараз різдвяний ярмарок. Ну, небагато там бутіків, бачу, страви на мангалі готують, глінтвейн, ну і солодощі. Також працює резиденція Святого Миколая до 6 грудня. Можна ввечері тут прийти і є Святий Миколай, можна залишити в нього свій лист, там взяти подарунок, отримати подарунок верніше. Ну, завжди цікаво, кажу, тільки бракує снігу, щоб дійсно відчути оцю атмосферу Різдва і Нового року. Бачите, що тут пропонують. Шашлик коштує тут 1300 гривень за кілограм. Глінтвейн починається від 80 гривень, це 180 грам. Зараз вам покажу. Резиденція Святого Миколая. Ну і бачимо, що ще багато цих будиночків, багато порожніх. Люди чомусь не беруть в оренду. Ну, можливо, ближче до Різдва хтось візьме там, наприклад, в оренду на місяць. Ну, вдень ялинка без іграшок не так виглядає, як знаєте. Ввечері у нас все гарно, питань нема, воно світиться, але краще, коли є іграшки. Зараз ми йдемо бульваром Торосевича до центрального бювету. А ще, друзі, при в'їзді у Трускавець зі сторони Дрогобича є там такий готель Старий Дуб, і там новорічна програма 2025-2026 31.12.2025 року буде у стилі Гетсбі, буде там ведучий, діджей, також святковий банкет, аніматор для дітей, а 1.01.2026 буде барбекю обід на свіжому повітрі. Вартість новорічного банкету 3850 гривень з людини. Діти 7-12 років будуть 550 гривень. Також там буде дитяче меню і до 6 років діти безкоштовно. Вартість проживання з трьохразовим харчуванням з 27.12 по 04.01 за добу буде коштувати класік для однієї людини 2645 гривень, для двох 3945. Найдорожчі це апартаменти для однієї людини 4985 гривень, для чотирьох осіб буде 8885 гривень. Додаткове місце 1450 гривень. Це такі ціни з 27.12 по 04.01.
Ну і в наступних відео, друзі, буду взнавати в інших санаторіях чи готелях, які там будуть різдвяно-новорічні програми, яка вартість, і все вам буду розповідати в слідуючих відео. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Дуже гарно світить сонце, але зараз подивіться, обідня пора, а сонце дуже низько. Дуже низько, таке враження, що вже вечір і воно вже має сідати. Ну нічого страшного, це продовжиться, бачите, до 22 грудня сонце ще буде нижчим і день буде ще коротший, але вже з 22 грудня, ну приблизно з 25 грудня, якраз після Різдва, вже світловий день почне відвоювати свої позиції і ночі будуть ставати коротшими. Діло йде вже до Нового року, а торговий центр «Парк» так і цього року не відкриють. Шкода. Шкода не знати, чи відкриють його на наступний рік. Дуже там повільно проводяться роботи. Як бачите, обідня пора, біля бювету людей не так багато, як би хотілося. І ніхто не продає квиточки, бачите, в Палац культури Шевченка, бо немає концертів, тому і ніхто не продає. У людей невелика відпустка. Пам'ятайте, що круглий рік, цілий рік в Палаці культури Шевченка там буває в тиждень один день, що немає нікого, а так зазвичай завжди якісь концерти, вистави, навіть цирк приїжджав цього року неодноразово. Так виглядає бювет. Добре, що зробили оцю площу перед центральним бюветом, воно зараз гарно виглядає. Ще би гарно виглядав тут фонтан перед центральним бюветом. Було б непогано. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!